Щорічно сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. Вітаємо представників мужньої і надважливої професії, сильних духом професіоналів, котрі з честю забезпечують надійний захист життя людей та національних багатств України. У такі жахливі часи війни ви є нашими героями, нашими рятівниками. Сьогодні особливо хочеться наголосити на неймовірній відданості своїй справі та проявленому героїзму наших зміївських рятувальників. Завдяки вам було приборкано багато пожеж у Харкові, що виникли через ворожі обстріли. Ви були одним із перших, хто почав боротися із пожежею, що виникла в Шебелінці на газопереробному заводі, та на Зміївській ТЕС, куди теж влучили окупанти. Не можна не згадати, як нещодавно водій однієї з рятувальних машин Литвинов Віталій, ризикуючи власним життям, зміг врятувати дороговартісне пожежне авто. Рятівний транспорт потрапив в самісінький центр розливу палючого топлива, з'явившогося в результаті розгерметизації цистерни з горючим та спровокувавшого величезну пожежу. В результаті наш відважний рятівник Віталій Литвин отримав відзнаку Де Ес Ен Ес за проявлену відвагу в надзвичайній ситуації.
В цей урочистий день хотілося б поздоровити е, співробітників Чугуївського районного управління Д С Н С е, України в Харківській області з професійним святом, е, побажати міцного здоров'я, мирного неба, наснаги, щоб всі верталися домой цілі, неушкоджені, щоб е, був, була злагода в родинах, всього самого, самого найкращого. Хотілося б відмітити і подякувати нашим волонтерам, які постійно з початку збройної агресії допомагали Зміївському підрозділу Д С Н С України всім необхідним. Це е, спорядження було отримано, і альпіністське спорядження, і бронежилети, і каски броньовані, і медичні препарати, і турнікети. Взагалі все, що потрібно при гасінні пожеж. Подякувати Валерію Олеговну Мураєву, яка з перших днів це все нам доставляла, а дню рятівника подарила нам новий ноутбук, чергову частину, щоб було, було зручніше виконувати завдання. Окремо хотілося б подякувати нашого земляка, це Іван Притуленко, який ви бачили, який щас, в якому стані зараз знаходяться наші пожежні автомобілі. Він всі ці машини за власні кошти відремонтував, пофарбував. Велика шана таким людям, які на даний момент усвідомлюють, що наша служба зараз знаходиться на самій-самій передовій після збройних наших сил. Ми на даний час займаємося Очищенням території на деокупованих е, територіях, е, знеско- знешкодження нашої піротехніки, займаються знешкодженням е, вибухонебезпечних предметів, е, з- з- зведені отряди займаються допомогою населення, е, розчищають зруйновані конструкції, е, виїжджають, е, лагодять, е, допомагають всім, в чому потрібні е, мирні люди. Хочеться побажати всім е, іще раз міцного здоров'я, е, витримки, щоб в кожній сім'ї був мир, злагода, щоб всі повертались додому е, цілі неушкоджені. Все буде Україна.
Неможливо розказати кожну історію, пов'язану з героїзмом наших рятівників. Проте щиро хочеться побажати, щоб після кожної зміни вони повертались додому цілими та неушкодженими. Нехай Бог береже вас. Наснаги, щастя, любові та, головне, мирного неба над головою.